Доброго дня, шановні журі. До вас на конкурс завітали юні дослідники, представники Миколаївської області, еколого-натуристичного центру учнівської молоді, члени гуртка «Юні садівники» при Ковалівському ліцеї. Я, Даніїл Муха, та мої колеги по дослідженню Маршавка Денис та Таранюк Артем. Наш гурток існує вже багато років, але ми займаємося в ньому вже третій рік. За часи роботи гуртка з, з керівником Сергієм Олексійовичем було проведено різні дослідження з сільськогосподарськими культурами, але останні роки ми досліджуємо плодові та ягідні культури. Вивчаємо способи розмноження, догляду, захисту садівних культур. Також багато уваги приділяємо способам розмноження, вегетативного щеплення, відводками, живцями різного типу. На ваш розсуд ми представляємо наші останні дослідження, яке стосується закладання виноградника. Виноград вирощують як для власних потреб, але можна вирощувати і для продажу, щоб заробити гроші в сімейний бюджет. Так як закупівля саджанців вимагає грошей, наш керівник Сергій Олексійович запропонував нам зробити таке дослідження з мінімальними витратами. Тема нашого дослідження була така: визначення впливу боронзування на відтворення кореневої системи живцями виноградини різних сортів. В своєму досліді ми представимо таку мету: на висаджені шкільці живці винограду прослідкуємо процес регенерації кореневої системи. Визначено, чи впливає нарізання борзень на нижній частині лози на формування кореневої системи. Було два типи цих живців винограда. Перший тип – це у нас десять живців одного сорту, на якому ми зробили, нарізали канцелярським ножем п'ять-шість прорізів, а в другому випадку просто посадили десять живців. Потім на наступний рік ми побачили, що на першому випадку вічок було вісім з десяти, а в другому випадку сім із десяти. Потім на другий рік, коли викопали ці живці, то в першому випадку Живці, коренева система е, перших, перших живців е, була більш розвинута, чим других, на тридцять відсотків. Цього ми зробили висновок, що боронзування зна- е, значно впливає на регенерацію кореневої системи е, сортів Аркадія та Лора. Також в процесі ми дізналися, які є сорта виноградів, які бувають хвороби та шкідники. Е, Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!